Суперкубок УЄФА. Ворскла Полтава як переможець Ліги Чемпіонів проти Атлетико Мадрид, переможець Ліги Європи. Ось така іронія долі, що грати поєдинок за цей трофей я буду проти свого улюбленого клубу, ну але що є, те є, нічого тут не зробиш. Вже такі наші реалії. Отже, поїхали, матч розпочинається. Наш стартовий склад без змін, тому нема що його демонструвати. Джеймс. О, гарний фінт і Ніньо, я не знаю, хто це такий, але він зараз пробачає. Удар накриває Варан. Буде кутовий традиційний наш розіграш ми зараз використаємо. Азарян. Ух! З другої спроби, але, здається, там навіть не перекладна хрестовина була. Гарний пас. Сумаре не забиває. Різник. Сенік. І туди Мадуеке. Мадуеке вже перетримав таке враження, але удар по воротах! Ян Облак! А тут не було офсайду. Тиба. Ну добре, добре. Цікаво, хто там не витримав лінію. 0-2. Та Варан, ну. Давай виграй, виграй повітря! Я тиснув на удар, я вам присягаюся, я тиснув на удар, коли ворота були порожні, але він не зреагував. Він не зреагував на цей удар. Правильно, а навіщо? Я ж міг забити гол. Є, я забив. Таки забив 1-2 Газарян. Фірмовий розіграш кутового, і ми вгорі. Лозано, давай замість Мадуеке, нехай. Лозано. Льоренте підключається з правого флангу.
Давай! 2-2. Це вже було з відскоком фіфушним. Але тим не менш забили. Назарян, давай. Ти маєш знову зробити це. Ти маєш це зробити! Блоки. Зінченко! Та ви подивіться, майже намертво цей облак Спайдермен якийсь. Сенік. Сенік пас. Зінченко. Остання атака. Остання можливість уникнути додаткового часу. Давай. Дає. Газарян дає. 3-2 на останній хвилині. Ай, молодці, які. Знайшли такий момент. Знайшли цю можливість, цю дірку в обороні Атлетіко. Не дограв Ван Бісака, правий захисник. Не підстрахували його партнери, що і призводить до поразки мадридців у матчі за суперкубок УЄФА. 3-2. Друзі, вітаю! Ще один трофей ми здобуваємо і привозимо в Полтаву. Дуже добре. Молодці. Наші футболісти після 0-2 зібрались, не здались, не опустили руки і оформили камбек. Це чудово. Ой, який ракурс. І Дмитро Різник зараз знову буде підносити кубок. Наш капітан, якого я не віддав в Шахтар, як в реальному футболі, а залишив його ось для таких моментів. Давайте, помовчимо. Отак. Отак.
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead. They won't be celebrating too much tonight.
Виграний суперкубок УЄФА Ворскла Полтава.